27 березня. Страх. Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я твій Бог. Ісаї, 41 розділ, вірш 10. Хочу тебе запитати, страх – це добре чи погано? Розповім кілька історій. Однієї ночі я прокинулась від стуку квартирки в моїй кімнаті. Я розплющила очі і почала пильно вдивлятися в тіні та силуети, що рухалися за вікном. Мене огорнуло таке сильне відчуття страху, що, здається, у животі все зібралося в одному місці й похололо. Я боялася поворухнутися у своєму ліжку, бо чиїсь довжелезні руки з гуркотом майже дотягувались до вікна і, здається, намагалися пробратися усередину. Було літо, квартирка була трохи відчинена. У цей час подув вітер. Я здригнулася від стуку та ще більше натягнула на себе ковдру, намагаючись захиститися від небезпеки. Я помітила невеликий чорний силует, який промайнув у вікні, і щось наче заскочило на моє ліжко. У цей час старий дідусів годинник почав бити бам-бам-бам. Я відчула, що хтось є на моїй ковдрі, й закричала. На мій лемент прибігла бабуся. Вона ввімкнула світло, і ми побачили сусідського кота, який спокійнісінько вмостився на мені. Бабуся заспокоїла мене, обійняла, а кота відправила назад, зачинивши за ним вікно. Відчуття страху дане нам Богом як захист від небезпеки та як інстинкт самозбереження. Однак залишатися з ним наодинці для нас, людей, це не найкраще. Тому в таких ситуаціях ми шукаємо підтримки в тих, кого знаємо та кому довіряємо. У моєму випадку прибігла бабуся, яка вмить розвіяла страх, усунувши небезпеку і все те, чого я боялась. Та дуже часто бувають такі моменти, коли ми можемо перебувати зі страхом наодинці, і жодна людина не в змозі нам допомогти. Коли шукала в Біблії слова «не бійся», прийшла до висновку, що в більшості випадків ці слова говорив Господь відомим для нас героям, коли вони відчували різного роду страхи. Перед прийняттям важливих рішень, перед вирішальними моментами, перед невідомістю, перед небезпекою Господь був близьким до тих, хто потребував підтримки й особистої присутності, відчуття миру та безпеки. Господь завжди був поруч, якщо була потреба, то посилав янголів, Він завжди готовий сказати тобі: «Не бійся, я поруч». А чи відчував ти підтримку Божу у своєму житті?